Доброволець має бути таким, що він усвідомлює, куди він іде. Він зрозумів, що він, в принципі, добровільно вибрав цей шлях, іти на війну. І такі речі, як дощик на голову капає і москалі стріляють, для нього мають бути зрозумілими. Я свідомо вибрав цей шлях. Я туди пішов, відповідно, я не буду нити, я не буду плакатись і шукати максимальні там якісь там можливі шляхи виходу з цієї ситуації. Ти сам вибрав це. Ти доброволець. Ти розумієш, що противник, ворог приходить до твоєї хати, треба брати в руки зброю. Ми так завжди робили. Козаки, січові стрільці, повстанці. Історичні часи нікуди не пропали. Як були тоді воїни, так воїни є зараз. Я люблю Україну. Це мій дім, тут є мої люди, і це вартує того, щоб, можливо, ризикнути життям заради цього. Дійшов я до військкомату не так швидко, в принципі, це був аж червень місяць. І першим ділом, коли я приходжу, мені кажуть, та на що воно тобі? Такий в певний момент. Тому що, ну, виходить, не було такої супервеликої якоїсь потреби, можливо. Можливо, вважали, що я надто молодий, хай ще до 24 вдома посижу, не знаю. Там до 24 лишалось 2 місяці, в принципі, але то таке. Ось. І я пішов звідти. Десь 2 тижні я ще собі пожив цивільним життям. І потім розумію, що шкребе. Шкребе, що я тут можу, типу, піти попити кави на Михайлівській. І в той момент, коли я п'ю каву, можливо, когось із хлопців мого віку вбивають москалі. Там. І це якось не окей, по-моєму. Воно якось не давало спокою, можна сказати. І воно пропало на війні.
Тому що я вже зрозумів, що я на своєму місці. Війну можна сприймати по-різному. Можна сприймати як велику трагедію в особистому житті. Можна шукати приводи, що вона поламає десь там твою психіку або ще щось. Ну, багато хто може зламатись в тому числі. І це нормально, тому що це максимально неадекватне явище для людини. Воювати – це не окей. Ті, хто розв'язують війни, моральні уроди. Тому що це останнє, що можна робити просто. Але я вирішив це сприймати трошки інакше. От мені здається, це максимально місце, де я буду корисним. І я дійшов до цього за ці пару місяців, так. І, в принципі, ні краплі не шкодую про це. Я не уявляю себе інакше, щоб я якось повівся. Тому мені було, в принципі, це просто. Тому що я з якогось юного віку, з дитинства розумів навіть, хто наш північно-східний сусід. Коли люди здивувались дуже сильно Бучі, наприклад, мене це не викликало ніякого здивування. Да, це жахливо, це максимально мерзенно, що вони могли зробити, але я пам'ятаю Батурин. Коли всі здивувалися там Ізюм, масові поховання, вбиті люди і ці на руку браслети синьо-жовті на трупах людей, яких вони вбивали. Я не був здивований, бо я знав, як постраждала моя сім'я під час Голодомору. Відповідно, я максимально розумів, що я там роблю, і, відповідно, у мене не виникало якихось такого роду проблем, як психологічно підготуватися, піти на війну, і що я побачу жахи. От, тому мені якось було окей в цьому плані. Хоча люди різні бувають. Я зустрів дуже класних людей. Це однозначно. З деким із них я навіть багато хто є, ну, із таких класних людей, з якими я хочу працювати далі, наприклад, навіть коли війна закінчиться. Побратимство грає важливу роль, в принципі. Бо я б міг би, можливо, навіть зараз подумати, що ой, треба якось ЗСУ кидати. Але, ну, стримує той фундамент, про який я говорив, любов до України. І от є хлопці там зараз, які лишились, мене поранили, але вони там зараз лишились, блін, вони мене винесли з поля бою. Врятували мені життя. Та яке? Куди ЗСУ кидати? В принципі, куди їх кинути? У них теж є батьки, в них є сім'ї, діти, дружини. І я насправді розумію, що от ті хлопці, які мене витягували, наприклад, максимально круті. От, на кожного з них можна покластись. І це насправді якось підвищує твою мотивацію От, і розуміння того, що все-таки війна – це не тільки жах і трагедія, а це й круті люди поруч. От. Є роботи, на яких ти по 8 годин, а тут ти 24/7. І в якийсь момент ти усвідомлюєш просто, що це один із найкращих досвідів в моєму житті. Найкраща робота в світі – це приїжджати в звільнені населені пункти і бачити своїх людей, які страшенно раді тебе бачити, бо москалі втекли. От. Найкрутіше, що мені, мабуть, сподобалось, це люди все-таки. Бо в тих регіонах, де я був, ті населені пункти, які там ми звільняли, то коли ти бачиш людей, які максимально там хочуть тобі: хлопчики, Боже, давайте ми вам борщу, давайте ми вам картоплі, Боже, як ми раді вас бачити. Це люди, які тебе проважають, або навіть по дорозі просто туди, там, в ці райони зосереджені наші, ті дитячі блокпости, тебе зупиняють і просять там, типу, з такими іграшковими автоматами, а ну дайте нам шеврона, значить, пропустимо вас, все, і це настільки прикольно і кльово. Дідусь їде на велосипеді, у нього там пакет яблук, і він давай нам його, і це Харківщина, яка вважалась весь час російськомовною, бачите, що там типу ждуть руський мір, ніхрена там не ждуть. Повертаючись в Житомир, я не відчував складнощів, хоча це було таке дивовижне відчуття, ти коли їдеш в машині, нарешті ці рідні, можна сказати так, краєвиди, в'їжджаєш в місто, бачиш люди, люди ходять, нічого там не ховаються, нема руїн цих, які там стандартні для Донецької, Луганської області. Такі, розумієш, класно. От. Та, в принципі, ми і все робимо там для того, щоб тут було максимально спокійно. Відповідно, якщо тут спокійно, то це круто, значить, у нас все виходить. Мені дуже подобається у генерала Буданова ота карта, там, де Росія поділена на частинки. Я боюсь, що світ зараз це не сприйме, тому що важко уявити світові, як це буде світ без однієї Росії. Але це було б класно і це була б справді перемога, тому що за таких обставин можна говорити, що ось ця імперія зла знову на нас не полізе через якийсь час. І моїм дітям, внукам не доведеться знову потім розгрібати недороблені справи наших прадідів, можна сказати. Вони класно працювали, але не добили. Я сподіваюся, зможемо добити ми і от всі ці речі втілити в життя.
Це найкраща робота в світі!